Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогоцінні! А ви знаєте, що Біблія – це не тільки інструкція до життя людини, а Біблія, вона описує минуле, сьогодення і майбутнє людей, те, що має статися. Біблія також описує загробний світ. Ісус, Він описав в апостола Луки цей момент, що відбувається з людиною, коли вона помирає. І ця історія описана в Луки шістнадцять, двадцять два, двадцять три про багача і про Лазаря. Коли вони вмирають, то одного Лазаря забирають ангели на лоно Авраамове, а інший багач, в нього навіть імені немає, він взивав до Авраама і запитував його, як вирішити це питання. А Авраам каже, ніяк, все, все вирішується на землі, тут. І потім він задає питання, а як же ж допомогти своїм рідним близьким, да, щоб близькі сюди не потрапили в пекло? А Авраам каже, що їм потрібно єдине, що робити, це слухати Мойсея і пророків, людей Божих. А вони вчили про Ісуса, про прихід Месії. А Христос, коли прийшов, Він вчив про церкву. І Він поставив апостолів, євангелістів, п'ятигранне служіння, щоб вони йшли і звіщали Слово Боже у всі народи, щоб люди спасалися. Про Царство Боже, про Слово Боже. І також Ісус сказав апостолу Петру, що ворота пекла не одоліють церкву. І якщо пекла немає, то дійсно навіщо тоді про нього говорити? А якщо хтось переможений вже пеклом, то це зовсім інша справа. І тільки церкву пекло не може одоліти, тому що церква – це тіло Христа. Якщо ми тіло Христа, то нас не може одоліти пекло. І тож, кого ми маємо слухати? Ми маємо слухати очевидців, які дійсно бачили, і Ісус, Він є очевидець, Він уже переміг пекло і забрав ключі від смерті і від аду. І коли Він воскрес, Він спілкувався з апостолами вживу. Да? Апостоли Петро, Павло, Іоанн, вони є очевидцями всього цього, то ми маємо слухати саме очевидців і слідувати за Словом Божим для того, щоб не потрапити в пекло. Тож будьте благорозумні, і нехай Бог дійсно приведе вас в реальність і дарує вам Духа істини. А Дух істини нас звільняє від брехні, від, від лжевчень, від лжепророків, від всього цього лукавого. Амінь.